Розпочинають свою роботу експрес-новини. Наша команда розкаже вам про головні події України, Волині та Нововолинська. Наталія Матвійчук у студії. Вітаю вас! День жалоби оголосили у Львові. Тіла трьох рятувальників витягли із-під тонн сміття. Кримінальні справи щодо бійців 51-ї окремої механізованої бригади буде закрито. Як відзначили День захисту дітей у Нововолинську та селищі Благодатному. Про це і більше дивіться далі. У Львові сьогодні оголошено жалобу. Напередодні ввечері знайшли тіла трьох рятувальників, яких завалило під час зсуву на Грибовицькому сміттєзвалищі. Пошукові роботи тривають. Під завалами сміття може знаходитися іще одна людина – еколог. Він міг перебувати там під час трагедії. На місце трагедії прибули нові загони рятувальників. Вони змінюються що 2 години, адже звалище і досі тліє. Випаровування і гази дуже токсичні, і є небезпека для здоров'я пошуковців. Чоловіка шукали упродовж усієї ночі, але усе марно. Він потрапив під сміттєву лавину, тоді ж, коли і троє рятувальників. Проте свідків, як і де це сталося, немає. У цьому, власне, і полягає складність пошуку. Від початку рятувальної операції пересипано понад 20 тисяч кубометрів сміття, але бажаних результатів це не дало. Тут також тривають роботи з укріплення дамби, адже є загроза розливу гудронів, небезпечних продуктів переробки нафти, інформує ТСН. На підмогу силам Львівщини приїхало дві одиниці важкої техніки із Волинської області. Нагадаємо, учора під завалами знайшли і витягнули тіла трьох рятувальників. Вони були на глибині 2 метри, на відстані трьох сотень метрів від місця, де їх накрила сміттєва лавина. Тим часом перевірити усі сміттєзвалища країни, скласти перелік перевантажених та закрити небезпечні, ініціює міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак. Він зауважує, що реальної картини по кількості та стану смітників Україні немає жодне відомство. Також органи місцевого самоврядування мають надати інформацію щодо затверджених схем санітарної очистки населених пунктів, повідомляє Семерак. Держекоінспекція – неефективний орган, який не відповідає сучасним вимогам екобезпеки. Ні звалища, ні вирубка лісу, ні охорона води та повітря – немає сфери, з якою екоінспектори б впоралися. Цю структуру ми реформуємо, підсумував міністр екології. Допомогти врегулювати питання звалищ мають два документи, які міністерство планує розробити разом із Європейським банком реконструкції та розвитку до кінця року. Щоправда, як вирішувати проблему зараз, плану дій поки немає. Укравтодор обмежив рух великовантажних транспортних засобів автодорогами загального користування. Упродовж літа, починаючи уже із 1 червня, коли температура повітря буде підніматися вище 28 градусів за Цельсієм, рух великовантажних автомобілів з 10 до 22 години буде заборонено.
Як пояснили у прес-службі Державного агентства автомобільних доріг України, така заборона стосуватиметься автотранспорту загальною масою понад 24 тонни з навантаженням 7 і більше тонн на вісь. Інформує канал Новин 24. Такі заходи необхідні для забезпечення як безпеки водіїв, так і збереження українських автошляхів, бо саме висока температура та велика вага вантажу призводить до найбільших руйнувань асфальтобетонних покриттів. На дорогах утворюється колійність, напливи, зсуви та інші деформації, пояснили в Укравтодорі. У відомстві зазначили, що загальний обсяг збитків, які завдають недобросовісні перевізники, щорічно сягає близько 2,5-3 мільярдів гривень. На сьогодні ми маємо вкрай критичну ситуацію зі станом українських автошляхів. Понад 97% доріг загального користування потребують поточного, середнього та капітального ремонту. Тому через вкрай обмежене фінансування дорожньої галузі та незадовільний стан мережі доріг Держагентство не може дозволити виділяти кошти на ремонт наслідків вантажного транспорту, додали в Укравтодорі. Водночас для тимчасового відстою великогабаритних транспортних засобів уздовж доріг підготовлено понад 800 майданчиків. Матусі Луцька зібралися у замку Любарта, аби поспілкуватися, попити кави з солодощами та зібрати кошти хворим дітям. Також на території замку відбувся флешмоб. Присутні жінки утворили слово «мама». 10 місяців тому майбутні мами створили групу «Аквамама» у Viber – додаток для смартфонів для безплатного спілкування в інтернеті, аби обговорити свою вагітність, майбутні пологи та підтримувати одна одну. Учасниці обмінювалися фотографіями, емоціями та переживаннями. Спочатку таких матусь було лише 9, а за 10 місяців група збільшилася і тепер їх тут аж 200. Тому й перейменували на «Мама Луцьк». Організаторка дійства Оксана Клюйко розповідає, що матусі обговорюють у чаті різноманітні теми, як ліки найкраще допоможуть дитині, одяг яких фірм купувати для малюків, де його замовляти. Тут є мами діток, яким і 3 місяці, і 9, і більше як рік, повідомляє інформаційне агентство «Волинські новини». Ми дуже здружилися на акваеробіці для вагітних, розповідає Оксана Клюйко. Тому після народження дітей вирішили продовжити спілкування. Нині ми зібралися для того, аби поспілкуватися не в чаті, а наживо. Також учасниці розробили емблему групи. Кожна жінка отримала значок «Мама Луцьк», щоб почепити його на візочок і впізнавати одна одну на вулицях. Крім цього, учасниці групи часто волонтерять, тому на заході збирали кошти на лікування 4-річної дівчинки, у якої гостра форма епілепсії. Ми займаємося благодійністю, допомагаємо учасницям групи, каже Оксана. Було вже 2 випадки, коли збирали кошти на операцію дитині, у якої був хворий шлунок, і для хлопчика, який впав зі сходів другого поверху. Якось збирали гроші для будинку дитини, закуповували підковдри та продукти харчування. Зі слів організаторки, останнім часом до спільноти «Мама Луцьк» долучилося дуже багато нових матусь.
Генеральний прокурор України Юрій Луценко запевнив, що кримінальні справи проти бійців 51-ї окремої механізованої бригади, які наразі перебувають у розшуку і не вчиняли важких злочинів, буде закрито. Відтак, під час зустрічі з громадськими активістами звернувся із проханням з'явитися в органи військової прокуратури та дати письмові пояснення. При цьому запевнив, що ніяких процесуальних рішень не буде. Зі слів генпрокурора, останніми днями 150 проваджень закрили внаслідок зміни обставин. Повідомили у прес-службі Волинської облдержадміністрації. Прекрасно розумію, що війна не складається з одних наступів, встановлення прапорів і аплодисментів. Війна набагато жорсткіша річ. Прекрасно розумію, що обставини склалися так, що у солдата вибір був мінімальний. І коли мені кажуть про здачу в полон, звичайно, нічого доброго у цьому немає. Але з іншого боку, коли знаєш, що хлопці декілька днів, а інколи й тижнів, були без зв'язку з керівництвом, без забезпечення, то питання постає в іншому ракурсі. Як людина державна розумію, що жодним чином не можна закривати очі на реальне дезертирство або ухиляння від служби. З іншого боку, будучи сам із Рівного, прекрасно відчуваю, як болить незакрита рана Волині, зауважив Юрій Луценко. При цьому наголосив генпрокурор, з'ясувати обставини та розбиратися слід у кожному окремому випадку. Також зауважив, що завдання номер один – поновити довіру бійців. Позаяк усі розуміють, у розшуку вони знаходяться лише формально. Насправді ж поруч. А тому генпрокурор дав вказівку закрити справи за зміною обставин для тих, хто надав пояснення. Достатньо прийти, написати заяву, отримати закриття розшуку, а значить отримати можливість виїзду за кордон чи працевлаштування. Це перший крок. Але якщо були реальні дезертири, то це одна ситуація. Якщо ж люди діяли під тиском обставин через втрату командування, це інша ситуація. Без приходу людей, які напишуть пояснення, далі нічого не можна зробити. Так, є інший варіант – провести амністію, але знову ж таки це все йде через суд, через папери. Це визнання якоїсь існуючої або неіснуючої вини. У мене пропозиція чіткіша. Кожна людина із цих 1760 все-таки має прийти і написати своє пояснення. Стояв і захищав Савур-могилу, відбивав першу колону агресора або про будь-які інші дії. Якщо він вважав інакше, пише. Буває так, що написати нічого. Що попав в оточення, значить так і пише. Якщо ж людина реально воювала, значить ніхто не буде його підводити під статтю. Але пояснення офіційного характеру прокурор має відібрати. Разом із тим справ щодо командування у Генпрокуратурі закривати не мають наміру. Навпаки, ретельно розслідуватимуть. Як зауважив керівник відомства, розслідування повинні бути завершені найближчим часом. Окрім того, військовослужбовцям у підтримку нададуть адвоката. Розберемося не тільки об'єктивно, а ще й по-людськи. Моя гарантія, що це буде виключно отримання пояснень. Жодного процесуального рішення не буде, пообіцяв генпрокурор. Уже з наступного тижня відповідні заяви із поясненнями прийматимуть у Луцьку.
День захисту дітей відзначають сьогодні у багатьох країнах світу, серед них і Україна. Адже діти, як ніхто інший, потребують нашої уваги, любові та підтримки. Як відзначили це свято у Нововолинську та селищі Благодатному, дивіться далі.
Перший день літа видався, як завжди, насиченим, адже сьогодні, в Міжнародний день захисту дітей, для малечі намагаються організувати якомога більше цікавих заходів, на яких можна не лише відпочити і розважитися, а й продемонструвати свої таланти. Вранці наша знімальна група побувала у селищі Благодатному. Тут свято розпочали традиційною ходою «Діти за мир». Із кульками в національних барвах і з усмішками під вигуки «Хай живуть діти» і «Ми за мир» дітвора пройшлася вулицями селища під музику.
Мені здається, мир – це мирна Україна, це коли діти щасливі, це коли батьки, тати наші вдома.
Мир – це найголовніше в світі, тому що без миру не буде світу. Люди злі стануть.
Мир – це коли без сліз, що небо чисте, щоб все було добре і щоб люди були всі щасливі.
На центральній площі Благодатного стартували розваги. Діти виготовляли паперові літачки, органайзери для канцелярії і такі ось барвисті прикраси із солоного тіста.
Ми будемо проводити з дітьми майстер-класи. Фактично ми на своїх гуртках також з дітьми це робимо, але повністю весь процес. Вони і ліплять тісто самі, запікаємо в муфельній печі, а так як на це сьогодні немає часу, можливості, вони будуть розмальовувати ось такі сердечка, квіточки та метелики, фарбами вдівати ланцюжки. Потім можуть лаком покрити, використовувати як кулончик або просто як прикрасу для інтер'єру свого будинку. Оксана Миколаївна буде займатися майстер-класом по виготовленню квітів для дерева щастя. Кожна дитина зможе вирізати, приклеїти і внести свою часточку в загальне щастя для дітей нашого селища і нашої планети.
Діти забавлялися, брали участь у конкурсах і майстер-класах, співали і танцювали. Та аби свято видалося радіснішим і солодшим, спонсор заходу, депутат міської ради Віктор Єрема, пригостив усіх присутніх дітлахів смачним морозивом.
Продовжилося дитяче свято у Нововолинську. Розважальна програма «Дитячі усмішки сонцем зігріті» стартувала в міському парку культури і відпочинку. Свої побажання та мрії малеча втілила у малюнках на асфальті на тему «Я малюю радість». У цьому конкурсі взяли участь більше 100 нововолинських дітей. Багато охочих демонстрували свої вміння у конкурсі з дартсу. Чимало дітей прийшло на свято зі своїми домашніми улюбленцями. Традиційним стало проведення у місті регіонального фестиваль-конкурсу народного, естрадно-сучасного та спортивного бального танцю, про учасників і переможців якого ми розповімо вам вже завтра. Завершилося святкування у парку культури і відпочинку святковим концертом «Хай сонцю і квітам усміхаються діти». Переможці конкурсів відзначені грамотами та призами, а усі учасники заходів отримали солодощі. Теплі слова побажань учасникам свята висловив перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський. День, який ми, дорослі, традиційно присвячуємо дітям, завершився. Але не варто забувати, що маленькі сердечка потребують нашої любові, уваги, терпіння і підтримки щодня. Бо прочитана на ніч казка, обійми, поцілунки і теплі стосунки між батьками набагато важливіші, ніж обновки, смаколики і гаджети. І сьогоднішній день – це насамперед нагадування дорослим, що саме ми відповідальні за те, аби дитячі очі завжди світилися радістю, а з уст не сходили усмішки.
Берегиня роду людського. Перша персональна виставка фотографій нововолинського майстра об'єктива Олександра Бобака відбулася напередодні у міському історичному музеї. За тематикою експозиції об'єднала дві дати, які відзначають українці. Це День матері та День захисту дітей.
Мамині обійми і поцілунки, дитячі радощі, усмішки, маленькі долоньки, моменти очікування появи на світ нового життя. Усе це зафіксував на світлинах нововолинський фотомитець Олександр Бобак-молодший. Проте не лише епізоди, що викликають замилування, зобразив у своїх роботах фотограф. У цій експозиції приблизно половина всіх фото соціального характеру. На них можна побачити сцени далеко не ідеальних взаємин, проте таких, що виховують і змушують задуматися. А чи завжди ми правильний приклад подаємо своїм дітям?
Всі фотографії є, майже всі, постановочні. Це не було в реальному житті. Я не знімав, наприклад, якісь сварки, якісь насилля. Напевно, що і добре, що не знімав, бо що реально такого не заставав. Захотілося чогось більшого зробити, ніж просто, ну, сфотографувати маму, хороші Гарні обличчя, маленьких діток.
Виставку свого колеги прийшли оцінити й інші місцеві фотохудожники. Експозиція дійсно варта уваги, а головне – глибока за своїм наповненням і справжня. Такий вердикт виголосили глядачі.
Справжнє, нарешті, Нововолинське, що з'явилося справжнє. Ще такого нічого не бачив ніколи в Нововолинську, враховуючи свої якісь виставки. Це щось справжнє, серйозне, дуже сильно. І, як каже Олександр, що вкидатися не буде, і можемо ми якісь робити великі проекти по фото. І я всіх дуже хочу привітати з тим, що у нас з'явилась можливість подивитись справді фото.
Творче бачення та любов до фото в Олександра від батька. Змалечку він спостерігав за процесом народження історії в світлині і так перейняв це захоплення. Берегиня роду людського, ця фотовиставка – лише невеличке торкання до теми, обмежена кількістю фоторобіт. Немає сумніву, що з роками багаж фотодосліджень Олександра Бобака, людських емоцій і почуттів буде тільки збільшуватися і поповнюватися новими світлинами.
Сьогодні міський голова Віктор Сапожніков вручив ключі та ордер на квартиру дитині, позбавленій батьківського піклування Дарині Гребенюк. Житло придбане за кошти міського бюджету – це 150 тисяч гривень, та субвенції із обласного бюджету у такому ж розмірі. Як повідомив Віктор Сапожніков, програма забезпечення житлом дітей такої категорії діє у Нововолинську з 2012 року. Уже троє отримали своє помешкання, а у трьох квартирах зроблені капітальні ремонти. Міський голова зізнався, що приємно допомагати таким дітям, і висловив сподівання, аби добру традицію продовжувати і в наступні роки. Керівник міста привітав Дарину з черговою путівкою у доросле життя і побажав юній красуні радості, щастя, злагоди та миру у своїй домівці. Уже сьогодні Дарина разом із бабусею, так називає вона свого опікуна, почнуть облаштовувати нове житло. Разом з тим, як каже Галина Фотіївна, двері її квартири завжди відкриті для своєї вихованки. Відбулася перереєстрація Вищого професійного училища, і сьогодні викладачі та студенти отримали фінансування у розмірі понад 2 мільйони гривень на виплату зарплат та стипендій. Нагадаємо, на восьмому засіданні сесії міської ради депутати ухвалили рішення про виділення коштів із міського бюджету на трьохмісячне забезпечення училища при умові реєстрації ВПУ у Іваничівському районі. Надалі навчальний заклад фінансуватиметься із обласного бюджету. Розпочалося літо, а це означає, що разом із теплими сонячними днями зростає ризик отримати укус кліща. Адже саме у цей період вони переходять до активного способу життя. Тому лікарі застерігають і закликають бути обережними.
Хвороба Лайма або кліщовий бореліоз – це природно-вогнищева інфекційна хвороба, яка передається кліщами і характеризується переважним ураженням шкіри у вигляді еритеми, а також нервової системи, опорно-рухового апарату і серця. У нашому місті у 2016 році зареєстровано один випадок хвороби Лайма у дитини. Передача інфекції здійснюється через кров при укусі кліща. Найперші симптоми хвороби з'являються у людини приблизно через місяць після укусу, а сам інкубаційний період триває у середньому 14 днів. Основна клінічна ознака хвороби Лайма – це еритема на місці укусу кліща, що має сильне почервоніння у вигляді круглого або овального кільця, яка здатна збільшуватися у розмірах. Якщо захворювання не лікувати, розвивається другий період, упродовж якого зберігається слабкість, мігруючі болі в кістках, м'язах та суглобах. Третій період характеризується ураженням суглобів. Він починається через 2 місяці або й пізніше від початку хвороби. Профілактика полягає у дотриманні заходів індивідуального захисту від нападу кліщів. Тому, вирушаючи на природу, подбайте про безпеку. Одягніть сорочку з довгими рукавами, довгі штани, капелюх, закрите взуття. Використовуйте репеленти, що відлякують комах. Якщо кліщ все-таки вчепився, його необхідно видалити. За допомогою краще звернутися до лікувального закладу. Сьогодні у Республіці Польща відбулася нарада з питань підготовки днів добросусідства. Від української сторони участь у ній взяли представники виконавчого комітету Нововолинської міської ради та Іваничівської районної ради. Цьогоріч дні добросусідства заплановані на 21 серпня. Цей міжнародний захід уже у восьме проходитиме на переході Кречів-Крилів. Заступник міського голови Олександр Громик, який був присутній на нараді, повідомив, що під час засідання обговорювали організаційні питання. Зокрема, вони стосувалися облаштування території, забезпечення освітлення, підготовки доріг, заходи безпеки, забезпечення доїзду людей, організації культурних заходів. Більш детальніше сторони домовлятимуться на чергових нарадах. Два згортки з марихуаною та білим порошком вилучили правоохоронці у 18-річного мешканця Нововолинська. За фактом незаконного зберігання наркотиків відкрили кримінальне провадження. Ввечері на вулиці Григорія Сковороди у Нововолинську поліцейські під час поверхневого огляду місцевого жителя виявили в кишені його куртки наркотичну сировину. Вилучене направили на дослідження у Волинський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС України, повідомляють у прес-службі поліції Волині. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Триває досудове розслідування. У селищі Благодатному місцевий житель викрав у рідної сестри ноутбук «Асус». Наразі поліцейські проводять розслідування.
До чергової частини Нововолинського відділу поліції надійшла заява 20-річної студентки, жительки селища Благодатне. Дівчина повідомила, що у будинку за її місцем проживання злодій викрав ноутбук Asus. Сума завданих збитків становить 9 тисяч гривень, повідомляють у прес-службі поліції Волині. Поліцейські оперативно встановили, що до крадіжки причетний 19-річний брат потерпілої. Правоохоронці проводять усі необхідні заходи з метою встановлення місцезнаходження злодія. Поліція вирішує питання про відкриття кримінального провадження за статтею 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтесь у компанії з телеканалом СТН. На все добре і до зустрічі!